Вітання вам із дощового літнього Прикарпаття. Так кажу вам, розуміючи, що вже почався серпень, а такого тепла, спекотного, доброго літа у нас ще й не було. В природі, мабуть, складно догодити нам, людям. Одні кажуть, спекотно, скаржаться на відсутність дощу, потрібен дощ. Ми вважаємо, що нам його вже достатньо, просимо тепла, просимо погоди, сонця, мало його цьогоріч, скупувати на тепло наше літо прикарпатське. Щойно припинився дощ, це була ціла злива, і я хочу поділитися з вами красою отих білих квіточок, які ви бачите, я вам їх показую. Ось вони в мене скрізь на клумбах, на рабатці, навіть висіялися в бруківці. Це алісум, ви, звичайно, його впізнали, він усім добре відомий, улюблена квітка багатьма любителями саду. Всі її висаджують, всі її люблять за неперевершений аромат, за те, що вона встилається килимком, повністю закриваючи ґрунт, за те, що вона стійка до хворіб, за те, що вона невибаглива, квітує буквально до самих приморозків у листопаді. Я теж дуже люблю алісум. Одного разу я купила насіння в магазині, малесенький пакетик, насіяла його в одному місці, а вже наступного року цей алісум насіявся скрізь і всюди, і я тому була тільки рада, я його ні в якому разі не висмикувала, тому що він дуже привабливий. І хотілося мені, щоб були ось такі килимки там, де тільки можна, де темніє ґрунт, щоб не було настільки непривабливо. І тим більше, що якось спеціально садити його не потрібно було, а сам він висіявся за вітром, зернинка його впала в землю і там і проросла. А по цьому кущику ми можемо переконатися, наскільки алісум невибагливий, бо він тут росте в щілинці, в самій доріжці, і йому тут пречудово. Єдине, що коли в обідню пору іноді сонце присвітить, пригріє, бо він, як бачите, під самою стіною будинку, то він так трошки прихилиться до тротуару. Але я коли згадаю, підлию його, він оживає і квітує далі. Він навіть на мене не ображається. А отак я висаджую алісум у великих дерев'яних саморобних горщиках. Бачите, комбіную його із петунією.
На мій погляд, вдала комбінація. Вигідно петунія виділяється на фоні будинку, ну і якось розбавляє білий алісум, колір якого співпадає з кольором стіни. Єдине, що у такому закритому об'ємі, обмеженому об'ємі, він потребує значно більше підживлення, ніж у відкритому ґрунті. Ось, дивіться, алісум буквально серед бетону. Йому тут комфортно, йому тут прекрасно. Єдине, що вам хочу порадити, поділитися з вами з власного досвіду, якщо ви вже бажаєте посадити алісум не у відкритому ґрунті, а в ємкості, то нехай вона буде все-таки вільнішою, більшою, тому що ось у маленьких глечиках подивіться, що з алісумом сталося. І я собі зробила такий висновок, що, мабуть, замалі оці горщики, оці ємкості, в які я висадила алісум, бо ви ж розумієте, що не безпосередньо в цьому кошику плетеному він росте, тому що інакше кошик би пропав. Я нічого в нього не встилала, просто засіяла алісум в такі збанки і виставила до цього кошика. І, очевидно, був добрий застій води, раз він, ну, ось так там зав'яв, пропав. Ну, що з ним робиться таке, що він втратив товарний вигляд, і я вже буду його звідти вибирати. Можливо, ви подумали, не було дренажу в цих горщиках чи ще щось таке. Та ні, все правильно зробила, є тут дренаж, усе як треба. Але от чомусь не сподобалося алісуму таке місце проживання. Так що, мабуть, не варто повторювати моїх помилок. І, мабуть, слід два речення сказати про підживлення цих квітів. Чесно вам скажу, у відкритому ґрунті вони ростуть як собі хочуть, як собі знають. І цей їх ріст і квітування мене абсолютно влаштовує. Вони прекрасні до самих морозів. А от в горщиках, ті, що в горщиках, їм потрібен особливий підхід, тому що їх потрібно весь час підживлювати, як і пеларгонії, як і сурфінії, бегонії, будь-які квіти, що ростуть в обмеженому просторі. В даному випадку я використовую добрива, що містять у рівному співвідношенні азот, фосфор, калій. Ось так я вирощую алісум, яким я постійно задоволена. Вирощуйте і ви. Бажаю вам гарного квітування, бажаю вам успіху у вирощуванні взагалі будь-яких квітів. Дякую за те, що дивилися, за те, що слухали. Буду рада, якщо мої рекомендації стануть вам у нагоді. На все добре!